Виключений з військового обліку за станом здоров'я в роки минулі до дві тисячі двадцять другого. Що робити в такій ситуації? Чи є ви військовозобов'язаним або не військовозобов'язаним? Чи треба вам повторно проходити В Л К, або вас не повинні чіпати? Давайте разом в цій проблемі розберемося, тому що наразі вересень двадцять четвертого року я досі отримую подібні питання. Отже, до прикладу, беремо військовозобов'язаного, який в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році звернувся до військкомату, або то вже було Т Ц К, і пройшов медкомісію В Л К. І В Л К визнало його зовсім непридатним до військової служби, як в мирний, так і в воєнний час, з виключенням з військового обліку. Його виключили з військового обліку. Зробили відповідну помітку в нього у військовому квитку. Все. З цього моменту така особа стала не військовозобов'язаною. Він не є військовозобов'язаним. І все законодавство, яке потім змінювалося, е, мобілізація, не мобілізація, його особисто це не стосується, тому що питання щодо його військової обліку та служби вже вирішено, його визнано не військовозобов'язаним. Настає двадцять другий рік, оголошується мобілізація. Вже, як я кажу, двадцять четвертий рік. Чи треба у зв'язку з тим, що оголошено мобілізацію такій особі по новій стати на облік, пройти В Л К і щоб його заново було виключено за станом здоров'я? Ні. Закон зворотньої дії у часі немає. Немає таких законодавчих норм, які зобов'язували б виключених по новій стати на облік. Тому всі, хто був виключений за станом здоров'я у роки минулі до двадцять другого, майте на увазі, що якщо у вас є військовий квиток, в якому є відмітка про те, що вас було виключено з військового обліку, ви більше не є військовозобов'язаними. Вам не треба було оновлювати дані в Т Ц К, тому що дія цього закону, який вийшов, набрав чинності вісімнадцятого нуль п'ятого, про те, що вам треба було обновити дані, на вас не розповсюджується. Він розповсюджується на військовозобов'язаних, а ви вже такими немає. І якщо ви не оновили дані, то вам, відповідно, ніякого штрафу не буде. Наполягайте на реалізації свого права, тому що багато маніпуляцій відбувається, що ось, е, якщо вас зупинили працівники Т Ц К, вони вам повідомляють, що ні, це все вже не дійсно, вам треба по новій стати на військовий облік, вас повинні по новій, е, медичні обстеження провести, і заново треба вас, ну, виключити з військового обліку. Це маячня. Жодних законодавчих таких норм немає. Якщо вас разово виключили з військового обліку, наполягайте на тому, що ви не є військовозобов'язаним. Якщо ж ви вирішили оновити свої дані, ну просто з цікавості, або не знали, що вам не треба цього робити, і в Оберігу, Резерв Плюсі Відобразилася інформація, що ви на обліку, військовозобов'язаний. Що робити в такій ситуації? Вам треба звертатися до Т Ц К з заявою на коригування відомостей, наявних в базі «Оберіг», щоб вони змінили відомості і прописали, що ви не є військовозобов'язаним. Зберігайте також свої військові квитки, в яких написано, що ви виключені з військового обліку. Це ключовий і основний документ, який підтверджує те, що ви не є військовозобов'язаними. Якщо ви його втратите, то потім буде важко доказати те, що ви були виключені з військового обліку. Чому? Тому що на запит в Т Ц К, щоб вони пошукали в архіві відомості про ваше виключення у п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому році, інколи надаються відповіді, що, вибачте, архів не збережено, або в архіві таких відомостей щодо такої-то особи немає. Тому ключовим основним документом про те, що ви були виключені та не є військовозобов'язаними, є ваш військовий квиток з відповідними відмітками. Тому зберігайте його, робіть його нотаріально засвідчені копії і майте це на увазі.